Система планування, яка допомогла мені робити все, що потрібно, і не вигорати. Шукала я цю систему приблизно шістнадцять років. Прочитала більше сорока книг по тайм-менеджменту та саморозвитку, втілювала, тестувала, використовувала програми. Тобто ця програма – це не перше, до чого я дійшла, але шляхом проб помилок вона спрацювала для мене найбільше. Особливо мені важливо те, що ця система працює для мене як для мами-підприємиці, яка працює ще й на додатковій роботі, багато вчиться, тобто людина, яка хоче багато зробити і робить внесок в це життя не лише у робочу сферу, а має дітей, інвестує свій час у виховання дітей, займається домом і всім іншим. Тобто я маю багато сфер, у яких потрібна моя увага, мій час і мої сили. І це значно складніше, ніж просто прочитати книгу «Залиште гидливість, з'їжте жабу», втілити її і піти далі. Тому що життя має багато нюансів, і, чесно, скласти докупи все було дуже важко. Тому що коли я була в іншому сезоні життя, у мене не було дітей, питання, якими я займалась, були робочі, соціально активні. Тоді це було значно легше і для мене працювали краще інші системи. У цей сезон життя, який надзвичайно зайнятий, має багато нюансів та шарів, для мене спрацювала саме ця система. Я її знайшла у книзі, яка називається Winning the Week. Я додам посилання під цим відео. Я не бачила української версії, але англійська версія є дуже гарна. Отже, зараз я проведу вас кроками цієї системи. Вона має багато запитань, на які треба відповідати. Я до неї доходила довго, за основу взяла систему Winning the Week, тобто «Виграй тиждень». Вона мені дуже сподобалась, я додала до неї ті свої елементи, які мені були потрібні, і вийшло щось прекрасне. Отже, я проведу вас по серії питань і серії кроків, яку я роблю. Для початку це може здатися складним, мені здалося, і я до неї доходила не одразу. Але якщо ви будете пробувати, вона почне працювати на третій, п'ятий тиждень застосування. Тому, якщо у вас вже є система планування, вона, в принципі, нормальна, не покидайте її, кидайтеся як з мосту в воду, а подивіться на цю і плавно, легенько інтегруйте її так, як це вам підходить. Отже, поїхали. Крок один. Самий приємний. Поставте у свій розклад сесію планування. І важливий нюанс, про який говорить автор книги Winning the Week. Важливо, щоб ця сесія співпадала з чимось приємним, щоб ваша тваринна частина або лімбічна система звикла до того, що ви отримуєте винагороду, тому що планування саме по собі, воно має в собі елемент тривожності, тому що ваших бажань і ваших справ завжди більше, ніж часу, який у вас є. Тому що у вас час – це обмежена величина, кількість наших бажань – ні.
Ми завжди будемо стикатися з тривожністю на, на цьому етапі. І тому, якщо сесія буде робитися в п'ять ранку після холодного душу, який ми ненавидимо, не, не факт, що вона приросте. Для того, щоб вона приросло, нам потрібна стабільність і нам потрібен стимул. Тобто щось пов'язане з дуже приємним або дуже солодким, або дуже приємним і дуже солодким. В моєму випадку це моя сесія планування проходить у кафе. Це шоколадня, я її дуже люблю, там мій улюблений гарячий шоколад, я йду туди раз в тиждень, купую собі свій гарячий шоколад, і вже мій мозок звик і дуже любить туди ходити, я вже не так боюсь цього. Коли я почала втілювати цю систему, в мене теж було море опору, мені було важко. Насправді, спочатку не вдалося, і тиждень пішов не так, у мене в тижні більше двохсот завдань постійно. Це було все важко. Але потім поступово, тому що я, мені треба була система, я мала надію, що я таки складу докупи те, що буде працювати для мене. Так і вийшло. Перший крок – прекрасна сесія планування. Для мене вона проходить в шоколадній. Бувають тижні, коли я не можу цього зробити, тоді я просто роблю це вдома. Але це десять відсотків випадків. Я намагаюся це зробити. Це перше. Приходимо в наше прекрасне місце або робимо щось хороше для себе. Тільки воно має бути значимим, а не там маленький шматочок шоколаду. Це має бути щось, що дійсно вам подобається. Крок два. Сідаємо і починаємо відповідати на питання. Відповідаємо на питання в письмовій формі і зберігаємо це в одному місці. Я роблю це на письмі, ви можете це робити в Google документі, кому як працює. Отже, перше питання. Спочатку ми дивимося на тиждень, який пройшов перед цим, і дивимося, які знання ми можемо з нього винести. Отже, перше питання. Як можна було б ефективніше прожити минулий тиждень? Тобто, якби я могла знову прожити минулий тиждень і підняти моє виконання на вищий рівень, яким би воно було? Скажу чесно, це не питання, тому що в тій системі питання ідеальний тиждень. Я не вірю в ідеальний тиждень і не думаю, що він існує. Тому для мене я просто думаю, де я могла би себе оптимізувати. Що можна було зробити краще, чому можна було б запобігти. І ти вчишся, і потім ти втілюєш це в наступних тижнях, ти менше спотикаєшся там, де спотикнувся. Спотикаєшся в нових місцях. Друге питання. Що спрацювало? Ми іноді занадто багато уваги уділяємо тому, що ми зробили не так. І забуваємо, що кожен раз ми також велику кількість речей робимо так, що вони спрацьовують, стають корисними і приносять результати. Тому друге питання важливо відповідати і думати про нього стільки ж саме часу, скільки ти думаєш про попереднє. І друге питання таке.
Що спрацювало? Тобто його треба повторити або навіть подвоїти. Відповідаючи на це питання, я знайшла дуже багато процесів, які я можу оптимізувати у моєму побуті, в моїй сім'ї, в моєму бізнесі, в моїй роботі. Тобто це питання допомагає подивитися, що вийшло. Це креативний підхід до того, щоб побачити свої сильні сторони і почати робити на них більший акцент. Тобто те, на що ми зосереджуємо нашу увагу, звісно ж, росте. Третє питання. Що я дізналася? Тобто я записую своє корисне розуміння про себе або про світ навколо мене. Це якийсь життєвий урок, який я винесла з минулого тижня. Четверте. Три перемоги. Я записую три речі, які в мене кльово вдались. Вони можуть повторюватися з другим питанням, це може бути щось зовсім інше. Але важливо казати собі, що ти молодець, і бачити, які перемоги ти робиш. Тому що часто ми тільки себе сваримо і не помічаємо, скільки прекрасного ми насправді робимо. П'яте. Це моє питання, яке я внесла в цю систему, його там не було, але в моєму житті і в моїй реальності це потрібно. І навіть, чесно, це ключове питання цього розкладу. Як я можу зробити розклад, який турбується про мене? Я дійшла до цього питання після двох років терапії. Мені було непросто, тому що е, такими прозріннями було, колись я залишала дітей з подругами, і я організувала їм стільки допомоги навколо, той підвезе їх, той дітей забере, той ще щось. А потім я сіла і якось так боляче стало, я думаю, а чого я собі так не роблю? Тобто своїм подругам я зробила море допомоги, щоб дивитись за моїми дітьми, що загалом логічно. Але чому я не влаштовую таке собі? І я думаю, це теж лягло в основу цього питання. Але коли я задала це питання перший раз в цій системі, я зняла багато завдань з кожного дня, перенесла їх, подивилась, ага, це можна делегувати, це можна взагалі не робити, це можна команді дати, це можна попросити колегу і так далі. Тут можна попросити подруг забрати моїх дітей, а я піду в спа. Аж через два роки терапії я змогла дійти до того, що розклад має турбуватися про мене. Для мене це було велике відкриття і, чесно, мені дуже допомогло. Це міняє мій розклад, тому що я, я починаю записувати щось хороше для себе. Я дивлюся, щоб було не забагато робочих завдань, тому що я раніше обожнювала на понеділок написати в реальності десь в сім разів більше завдань, чим людина може зробити в цей проміжок часу. Чомусь я думала, що в понеділку там сто шістдесят вісім годин замість двадцяти чотирьох. Ну, але так. Тому для мене це питання дуже важливо, як я можу зробити розклад, який турбується про мене. Чесно, мені здається, якби ви тільки це питали, було би окей.
Може би не встигли так багато. Далі, шосте. Космічний корабель цього тижня. Космічний корабель, оце важливо, для мене це питання було дуже нове, коли я почула його в системі Winning the Week. Для мене воно було дуже нове. Що я можу зробити, щоб все інше стало легшим або непотрібним? Я прочитаю знову. Що я можу зробити, щоб все інше стало легким або непотрібним? Для мене це було просто революційне відкриття. Тому що я називаю це космічний корабель, англійською називається Leverage Priority, і воно говорить, leverage – це типу через важіль, як отримати більший результат за допомогою важеля. Дивіться, мурахи піднімають вагу тисячі разів більшу за їхнє тіло. І це здається дивним, поки ми не подивимося, як побудовані їхні кінцівки і взагалі їхнє тіло. Їхнє тіло побудовано за принципами важелів. І тому вони такі сильнющі, тому що там просто працюють принципи важелів. Тобто для мене це було, зазвичай я просто робила пріоритети А Б С, і досі іноді роблю, але це було прямо, ух, революційно, тому що, ага, я можу зробити життя легшим. Ми часто не задаємо собі цього питання. Ми просто як кролик або як білка в колесі, ми просто намагаємося робити те, що нам дають. Отак, те, що нам дають інші зазвичай, а не ми ще й. І так воно стається, що ми просто біжимо, як коняка, і потім падаємо. А тут питання, як можна зробити легше? І ти такий, о, а можна зробити легше. І справді можна. І тоді в нас пріоритети зовсім інші кожен день. Для мами-підприємиці я маю багато рівнів цього питання. В оригінальній системі, яку я взяла за основу, там одне, це, цей космічний корабель може бути один. В мене не може бути один космічний корабель. Тому що є багато сфер, в яких я задіяна. Тобто так не працює. Я поділюсь з вами, які в мене рівні, у вас вони можуть бути, звісно, абсолютно інші. Тобто, в мене є робота, бізнес, я, сім'я, дім і освіта. Я не беру всі їх кожен тиждень, я намагаюся брати чотири. Тому що іноді я встигаю всі, але, чесно кажучи, ну, досить часто не встигаю або роблю значно менше. На даному етапі я живу в новій країні, мені потрібні великі результати, і тому робота у мене стоїть на першому місці. В ідеальному світі, який я хочу побудувати, робота не буде на першому місці. На першому місці буду я, потім сім'я, потім здоров'я, потім робота. Це в майбутньому, на даному етапі воно так, і я працюю над тим, щоб це змінити. Отже, до прикладу, Давайте я вас проведу по моєму тижню приблизно і які би в мене могли бути космічні кораблі у кожній сфері. Отже, робота. На своїй основній роботі я рекламний аналітик та таргетолог. І моя задача – аналізувати дані, дивитися на поведінку людей на сайті, вносити пропозиції. Питання. Що я можу зробити, щоб все інше стало легшим або непотрібним? Воно буде інше кожен тиждень, але один із тижнів, до прикладу, в мене було відмапувати процес блогу, тому що в блозі у нас велика кількість людей задіяна. Так от я мапувала цей процес, щоб він протікав гармонійно. І тоді я не, не повинна писати імейли мільйону людей, я знаю, хто що за чим робить, хто цим керує і так далі. Або зробити систему звітів, тому що теж я, я багато звітів роблю, зробити самооптимальну систему. Далі, бізнес. В бізнесі найчастіше, це майже кожен тиждень так, оцей пріоритет важіля або космічний корабель, у мене побудування систем, запис тюторіалів. Тобто ці дві речі, вони найчастіше відбуваються і вони зараз важливі. Ще іноді створення контенту, тому що я буферую контент і створюю їх партіями. Сім'я. До прикладу, один із тижнів у мене був пріоритет зробити напівфабрикати, тобто напівфабрикати супу, щоб швидше варити, напівфабрикати піци і так далі. В одному з тижнів у мене був сімейний пріоритет записати дітей до лікаря. Інший тиждень це був зробити напівфабрикати і так далі. Тобто записати дітей до лікаря – це значить, що у нас вже є лікар і мені не треба буде знов це робити. Або наробити напівфабрикатів – це означає, що наступних пару місяців або там наступних чотири тижні треба буде менше часу використовувати на приготування їжі. Дім. Приклад космічного корабля у домі – це розхламити щось, організувати, організувати шафку з овочами і так далі. Тобто те, що забере хлам і допоможе мені мати чистіше приміщення, менше прибирати і так далі. Освіта. З освітою це досить легко, тому що в мене графік спланований, часто це просто пер-, певний модуль або здача певної дипломної, сертифікату і так далі. Тобто я просто слідую плану, насправді це найлегше вибрати. І остання сфера – це адмін. Адмін – це сфера, про яку ми забуваємо, а потім у нас багато незаповнених документів, незаплачених рахунків і так далі. Я намагаюся делегувати цю сферу своєму чоловіку і максимально розділитися з ним, тому що це дуже багато, і я через те, що маю багато інших завдань, часто заплутуюсь, забуваю.
Намагаюсь максимально її делегувати. Я ж кажу, адмін – це така сфера, про яку ми забуваємо, а вона є, і насправді її треба прямо ставити в розклад, бо вона з'їдає дуже багато нашого часу. Я не ставлю часто адмін в сферу космічних кораблів, тому що частіше я до нього ставлюся як до чогось другорядного, ставлю його в другій частині дня, коли в мене менше сил, я просто його роблю, тому що на нього не треба креативної енергії. Після того, як ми обрали три чи чотири космічних корабля на наш тиждень, ми робимо наступне завдання – написати весь список справ. Ми сідаємо своїм Google документом, я сідаю своїм блокнотом, записую абсолютно усі справи, які прийдуть в голову. Їх буде море. На цьому етапі не варто думати, чи помістяться вони в календар чи ні. Підкажу, не помістяться. Записали справи і далі перейдемо до такого питання, як допит нашого календаря. Отже, влаштовуємо допит календаря. Відкриваємо наш Google календар, і тут важливо використовувати Google календар або інше застосунок календар, і бажано на комп'ютері, тому що тоді ви побачите більшу кількість речей. Відкриваємо наш Google календар, запитуємо себе наступні питання. Перше. Що там є, чого не має бути? До прикладу, ви п'ятсот років назад записалися в майстер-клас по йозі, а тепер ви вже робите дихальну роботу, на йогу ви не підете. Ага, не йду, видаляємо. Ви додали, що ви будете бігати п'ятнадцять кілометрів з дев'ятої до десятої ранку, а тепер ви вже на роботі. Забираємо. І так далі. Забираємо все, що не має там бути. Друге питання, мабуть, навіть ще важливіше. Чого там немає, що там має бути? І це часто в мене якісь дитячі речі, тому що часто діти з кимось граються, ми йдемо в гості, або до нас ідуть в гості, або там їх треба кудись завести на якийсь концерт, ще щось. Або іноді може забутися якась особиста домовленість, може забути щось робоче так само. Тобто дивимося, чого там немає, що має бути. Подивилися, додали. Чому на два тижні, а не на один тиждень? Тому що іноді ми не знаємо, що в наступний тиждень приходить якась біда, байда і так далі. Тобто, якщо ми не готуємося до чогось, а воно на наступному тижні ми його не побачили, це неефективно. Краще знати за два тижні і мати більше часу. Отже, після того, як ми задали ці питання, забрали все, чого там не має бути, поставили все, що там має бути, тобто з того, що це ще ми не ставили ніяких наших справ. Добре, ми його допитали. Далі, дивлячись на те, що є в календарі, ми задаємо останнє третє питання з допиту календаря. І воно звучить так. Які потрібні буфери?
Досить часто ми забуваємо логістику та буфери, тобто як кудись доїжджати, де треба взяти костюм з карате, де треба взяти в'єтнамки в басейн, де треба щось залишити вдома, де треба собі перекус, де перекус дітям і так далі. В нашому житті є дуже багато логістики, особливо коли у нас є діти, логістики в десять разів більше. Тому, щоб її пам'ятати, потрібно запитати себе оце питання, подивитись на календар і спитати себе, де потрібні буфери. І поставити, якщо мені треба виїхати за сорок хвилин, значить мені треба виїхати за сорок хвилин. Якщо треба зібрати речі з неділі вечора або в понеділок зранку всі летять як ушпарені, значить треба це зробити. Повписувати буфери в свій календар. Ідемо далі. Буфери вписані, у нас є наш список справ, у нас є наші космічні кораблі. Починаємо ставити справи у свій календар. Тут буває досить неприємно, але ми можемо. Першими ставляться в календар космічні кораблі. Це перше те, що має туди стати. В кожен день ви маєте робити щось, що із серії ваших космічних кораблів. Коли ви зробили, поставили його туди, іноді ви не знаєте, скільки часу, краще додати на половину більше часу, чим ви думаєте, воно займе. Записуємо це у ваш список справ на тиждень. Далі, після космічних кораблів, важливо в ваш тиждень вписати щось хороше, щось, що ви хочете зробити для себе. Погуляти зі своїм коханим, провести гарно час з дітьми, піти в ресторан, щось для себе, щось неробоче, щось, що вас радує. Після того, як ви це додали в свій календар, і не пропускайте цей крок, тому що ви вигорите, якщо ви це не зробите. Отже, вписали космічні кораблі, вони в нас в календарі. Далі вписали наше хороше щось для себе. І тепер ми почнемо додавати туди інші справи. Далі, щоб люба справа пролізла на наш фактичний список завдань, ми допитуємо її. Перед нами стає кожна справа, в нас з нею короткий діалог. Отже, дивимось на справу. Перше питання – це важливо? Так. Друге питання – це терміново? Так. І все. Важливо, терміново ставимо в список завдань. Обов'язково. І важливо, щоб було важливо вам, а не комусь. Якщо комусь важливо, це добре, але іноді його треба делегувати або затримати, і людині трошки буде незручно, і це зовсім не біда. Далі. Якщо ваша справа це важливо так, це терміново ні, ставимо її в розклад на інший тиждень.
Далі, це важливо – ні. Це терміново – так, делегуємо, якщо можемо. І потім лише справи, які пройшли наш світлофор, потрапляють насправді в наш список задач. Багато людей у системі Winning the Week ставлять його в календар. Особисто я не ставлю в календар, тільки самі основні, тільки коли це зустріч з іншими людьми. Я для себе це пишу, тому що моя реп-система кінестетик, одна з вирішальних, і для мене не працює сугубо цифровий формат. Я не можу це робити. І особисто я отак от грубо виставляю тільки десять або дванадцять годин на добу. Ну, звісно, ти спиш певну частину. І вихідні я ніколи не виставляю, що мені робити, тому що є люди, які планують аж так от під зав'язку, ну навіть щось хороше. Я не можу. Кількість креативності, яка живе в мені, не дозволяє так планувати. Я цього не люблю, я цього не буду робити. Але усі п'ять або шість робочих днів я так планую і мені завжди допомагає. Отже, ділюся з вами воркшитом по цій системі. Якщо хочете його завантажити, подивіться під це відео, там є увесь процес. Роздрукуйте його, спробуйте для себе. Перші три тижні буде непросто, далі почне працювати, і ви побачите результати. Поділіться зі мною, як ви адаптували це для себе і чи воно вам підходить. Також, будь ласка, ставте лайк до цього відео, підписуйтеся на мій канал, щоб отримувати стабільний контент по розвитку вашого бізнесу, по саморозвитку та по розвитку вашого бренду. Дякую за увагу!